Привіт. Е, ну, я знову на риболовлі. Київ, берег Дніпра, лівий берег. Прийшов ще по темному. Е, по темному трошки було клюнула, трошки плотвичка проклюнула, підлящик, там якийсь кляпсик. О, так відчуваю, треба було на ніч іти, але ну, не було можливості. Е, зараз в мене ще є пару годин. Я, в принципі, хотів зранку, так десь до дев'ятої, може до десятої досидіти, е, спробувати. Е, в принципі, от клює плітка, значить, дистанція по темному сорок, зараз е, стоїть в мене сорок і шістдесят. Е, кормлюсь ен ха ен ел Спорт. От, ну, добавочки там атрактанти трошки від ве де е, трошки від ен ха ен ел. Точився, в принципі, під ляща, але, але, але бачу, що його немає. То от на світанку не вискочило. Зараз у нас он трошки туман, щось он дибає на дистанції шістдесят. Ну, думаю, що, що пліточку я встигну. Тільки воду, воду тільки товкнуть десь о восьмій. Зараз половина. А світанок був о сьомій. І от годинку до цього я ще половив трошки. Ну, маю надію, бо якось не склалось в мене вже місяць з риболовлею, а тут всі ловлять ту плітку, як скажені, та й ляща половлюють, то я вирвався на вихідних. Думаю, що таки мені вдасться її піймати. От. Ну, буде цікаво, не переключайтесь. Ого, ого, дивись, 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 опа! Ай, я промазав. А була клювака, була. От жалько. Ну нічого, ми щас перекинемось. Опа. Ось у нас є, дибає, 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 дибає. Але так не впевнено, ну, мабуть, рибка невелика. І хоче падло брати, це або бичок. Почекаємо ще пару хвилиночок.
Ой, дип-дип-дип-дип, мабуть, сидить бичочок якийсь, тому що ну, просто ну ніяк. Да. Опа. Ух ти. То це, блін, не... То це не бичок. Думав, щось маленьке пару раз так зіпнуло. Щось б'ється <laughs> непонятне. Ух ти, яке резве, ух ти, яке резве. Воно не таке, щоб і велике, але це на плітку схоже. Опа! Тьфу-ху-ху-ху. Так. Клювання обережненьке таке. Знаєте. І я ще скажу, вона там явно не одна. Пошматувала мені обидва. Казали хлопці, що почала плітка вночі покльовувати. Ну, отак от, щоб було видно. О. Ні, ну красиво, конечно. Опа! Опа, клювака справа з провалом. І, походу, не встиг я. А ні, вроді щось. Щось маленьке знову. Що ж таке-то, а? Де ж моя гарна риба? Да, щось маленьке. А саме знову плітка. Ну, зачетно, ну. Ух ти, у нас клює, дивись. Це знову похоже на плітку схоже знову. А щось там іде трошечки. О. І це знову плітка. Не хочу продовжувати, ну ми... А ні. Щось там схоже на те, що вона вже сидить. Угу. Да. Опа. А, да, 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 вона там. О, можна побачити, як вона б'ється.
Ох, опа, оп, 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 оп. Забилася тут травка у нас під берегом. Опа. Опа. Плітка дуже непогана. Якби вона трошки інтенсивніше клювала, але я під неї зовсім не заточений сьогодні. О, тут заглот. Тому і нема нічого дивного, що не дуже вже її багато. Але ну, гарнюня плиточка. Така плітка звичайна. Суперова. Наче щось сидить. Ще одна пліточка.
Ух ти! Прямо щось схоже на клювання. Пробує, пробує, але, мабуть, гачок за неї завеликий. Все-таки плітка не лящ. Ну ми ж почекаємо, правда? Гачків то два. Ух ти. Прям знову спробувала, знову спробувала, але так і не, так і не взяла. Ну прямо здівається. О, оце вже схоже на те, що, мабуть, буде щось. І знов ні, ну. Вона так і хоче, щоб я над прутом сидів, трусився, коли вона і не сіла. І не сіла. А може є. Не зрозуміло якось трохи. Ні, щось сидить. Вона просто невеличка виходить. Хе-хе. Опа. Ну як невеличка. Нормально, в принципі, плітка. Взяла з піною.
Опа, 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 о. Оце вже з нами рибка. Ох ти. Ох ти, ох ти, ох ти, ох ти, ох ти. О, б'ється, б'ється. Ух, ух, ух. Це вже на рибу схоже прям. Скажи, що... Ух, по шнуру пішло, чи що? Ні, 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 ні. Ще й там щось піддергує. Впирається, впирається, нормально так впирається. І прям іде на шнур, ну. Опа. Опа. Гарна плітка така. Ух. Опа! Плітка це добре. Плітка це добре. Ай. Це ж сіпало. Оце навіщо воно мені таке? От нащо ти сюди прийшов? Ах. Повезло тобі. Ух ти! Ух ти! Щось я встряв чи? Щось незрозуміло вообще. Та ні, пусти, спливать почало, чого так важко вийшло. Ні, щось там висить, типа, типа тюльки якоїсь. Опа! Ну, не так, щоб і тюлька. Плотка. Якось неочікувано. Майже. Десь я її на противоходик взяв. Опа. Знов пліточка стьобує. Прямо так пробує, пробує. Ух ти, диви, що робить. Опа, ух, сидить, сидить. Красиво. Ух. І вона ж б'ється, це приємно, я вам скажу.
От теж цікаво. Я на ранок їхав. До дев'ятої, до півдесятої зазвичай покльовує, а потім пауза. Така прилічна, перестає брати. А сьогодні тільки в дев'ять перші клювання пішли нормальні. Що мені подобається от в плітці, вона прямо от, от так от. Опа. Прямо отак от у бік веде. От. Ой, ти моя хороша. Це вже нормальний екземплярчик такий, аби така ловилася. Аби така ловилася, дивіться яка. От, і бере досить жадно. Опа. <laughs> Ну нормально ж плотва, да? О. Угу. Побіг наш. Вихвати собі шматочок. І сидить. І сидить, сидить, і хорошенька така. З упорчиком. Ух. Нормально б'ється, я вам скажу. От. Наскільки плітка по-інакшому йде від ляща. Опа, гарнюнчики, такі батончики почали прям, як люблять блогери казати, підлітати. Але, ух ти, заглот. Батоном вона стане, коли в ній буде хоча б півкіло. Тоді в неї або кілограм, тоді в неї, опа, тоді в неї півкіло це вже розмір такий, як у батона. Ну, а кілограм це майже вага батона там. Але ж кайфовенька така дівочка наша. А от тобі і випадково. А от тобі і випадково. І доки я добіг. О, ні, опа! Вроді сидить, але невеличка. Ну, якось і не зрозуміло, може і нема. Тому що... Так, немає. Пішла вверх кормушка вроді. А ні, маленька просто вісить. Оф-оф-оф-оф-оф. Ну це вже зовсім. Це вже зовсім не альо.
Яка у нас медузка вийшла. Ух ти, удар який, дивись, що робить. Оп, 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 оп. Нічого собі. Нічого собі там. Нормальний такий екземплярчик. Палочку б'є прям. Фух. Так. В берег іде. Не хоче виходить. Оп. Опа! А влупила смачно просто. Ух. Яка вона. Так. О, так. Ну, отака вийшла сьогодні риболовля. Дуже нетипово для мене. Це місце теж. Я їхав з розрахунку, приїду по темному. На світанку клює. Клює десь до дев'ятої. Зазвичай, так хлопці казали. Приїхав, ще темно було, добре, ще годину було темно. По темному зловив п'яток плотви, там якогось підлящика. А потім світанок і тиша. І реально трошки розклювалось під дев'ять годин. Там з пів дев'ятої до пів десятої. А, а часу в мене вже обмаль буду збирати, але трошки піймав. Е, що я можу сказати? Кормачки сімдесят грам, поводочки нуль двадцять два, від двадцяти до сорока п'яти сантиметрів. Е, корм, як я й казав, ен ха ен ел Спорт, опарик, трошки діпів там теж джистрімовський і пуфік. От така історія. Чесночний пуф стандартний, той самий, з якого всі починали. От. В принципі, покльовує нальотами, там іноді там прям так борзо, буває єле-єле тикає. І довго може дуже того опарика дьоргать, доки вона в кінці кінців візьме. Ну, я не спортик, я лінивий, я чекаю, доки риба сама на гачку повіситься. От. В принципі, точно знаю. Сісти в спортивний режим, один фідер, кілограм прикормки під плотву заточить. Прикормка, до речі, у мене заточена під ляща, тому може і результат по плотві не такий великий. Ой, щось дибає. От. І може тому не такий великий результат, але приємний. Пліточка така починала менша, потім потрошку збільшилася. Останні такі прям, ну, цікаві, цікаві. От.
Ну, а далі буду збиратись, мені високо підніматися, і доки є світло, треба попасти <laughs> додому, бо потім обіцяю до кінця дня вже нічого. Тому всім па-па, бережіть себе, побачимось на воді, на воді і, як завжди, дивимось, що ж ми там упіймали. Опа. Опа. Ось такий у нас садочок. Та я не можу сказати, що я прямо риби наваляв, але трошки плітки є. І це вже приємно. На наступний раз заточусь під плітку, може більше зловлю.